Світлани Євгенівни порушення вимог, передбачених статтею тридцять п'ятою Кримінально-процесуального кодексу України щодо автоматизованої системи документообігу суду, оскільки у судовому засіданні суддя Совгира сказав, що вказану заяву про його відвід буде розглядати саме суддя Ткаченко Світлана Євгенівна. Вважаємо, що таке порушення є, що таке втручання у автоматизовану систему, тобто та такий розгляд вказаної заяви про відвід поза встановленим статтею тридцять п'ятою Кримінально-процесуального кодексу України порядком є грубим порушенням норм Кримінально-процесуального кодексу України та в будь-якому випадку подальша участь даного судді не є можливим у даному кримінальному провадженні. Більш того, хочемо зазначити, що вироком Чигиринського районного суду Черкаської області від тринадцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року у складі головуючого судді Ткаченко Світлани Євгенівни було, було визнано Слабенка Ігоря Руслановича винним у вчиненні кримінального правопорушення та призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на вісім років. Ухвалою апеляційного суду Черкаської області від десятого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року зазначений вирок було скасовано як незаконне, кримінальне провадження направлено на новий судовий розгляд до того ж суду в іншому складі суду. Частина друга статті сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України передбачає, що суддя, який брав участь у кримінальному провадженні в суді першої інстанції, не має права брати участь у цьому у новому провадженні після скасування вироку або ухвали суду першої інстанції. Таким чином, е, взагалі, таким чином, зазначена обставина взагалі виключає можливість судді Чигиринського районного суду Черкаської області Ткаченко Світлани Євгенівни від, е, від, участь, від будь-якому участі у даному кримінальному провадженні по обвинуваченню е, Слабенку Ігоря Руслановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Так як, е, це, так як будь-який розгляд даного кримінального провадження цією суддею буде порушу, буде е, необ'єктивним та упередженим і буде у будь-якому випадку викликати сумнівів в правильності та упередженості даної, даного судді. За таких обставин ми просимо відвести суддю Чигиринського районного суду Черкаської області Ткаченко Світлану Євгенівну від участі у розгляді заяви адвоката Пономаренка Дмитра Васильовича про відвід судді Чигиринського районного суду Черкаської області Совгири від розгляду кримінального провадження за номером сто двадцять сто сорок два п'ятсот один сім три п'ять п'ятірок вісімдесят п'ять за обвинуваченням Слабенка Ігоря Руслановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, та роз-, просимо е, розглядати дану заяву в порядку, передбаченому статтею вісімдесят першої Кримінального процесуального кодексу України. Дякую.
Думка прокурора слово заявлено клопотання.
Ваша честь, я заперечую від- відводу судді Ткаченко С. щодо прошу відводу судді Совгирі, оскільки чинним кримінальним процесуальним законодавством не передбачено а, таку, такий порядок, як заявлення відводу судді, який розглядає відвід. Крім цього, сторона захисту зауважила а, про статтю а, сімдесят шосту Кримінального кодексу, Кримінального процесуального кодексу України, а саме а, заборона участі судді, який розглядав справу після скасування вироку судом вищої інстанції. Однак, відповідно до понять Кримінального процесуального кодексу України, судове провадження передбачає підготовче судове засідання, сам судовий розгляд, дебати, судові дебати і вирок. Тобто розгляд відводу не передбачає і не забороняє участі повторної, то фактично повторної в даному суді. Окрім цього, направлення даного провадження на розгляд в даному випадку до апеляційного суду буде сприяти знову ж таки затягуванню і порушенню процесуальних сроків, розумних сроків даного судового розгляду, оскільки після скасування вироку з лютого місяця чинного поточного року дане кримінальне провадження до, до розгляду по суді не було призначено. Крім цього, стороною захисту без будь-якого клопотання до суду проводиться відеозйомка даного судового процесу, що також і є всі підстави вважати, що дані матеріали будуть направлені до мереж, всесвітньої мережі інтернет і будуть використовуватися для порушення і викривлення даних і без будь-якого дозволу чи якогось вирішення з боку суду. Дякую вам.
Обвинувачений, ваша думка.
Підтримую свого захисника.
Законний представник.
Підтримую захисника.
Цивільний відповідач.
Підтримую захисника.
Да, у нас потерпілий, потерпілий.
Підтримую думку прокурора.
Маленька репліка.
Будь ласка.
Ваша честь, хочу зауважити, що чинним Кримінальним процесуальним кодексом України передбачено право сторін заявляти відвід на будь-якій стадії кримінального провадження. Крім того, хочу зауважити, що стаття сімдесят шість Кримінального процесуального кодексу України передбачає, що суддя, який брав участь у кримінальному провадженні в суді першої інстанції, не має права брати участь у даному кримінальному провадженні після скасування вироку або ухвали суду першої інстанції. Зазначене означає, що е, це стосується усього розгляду кримінального провадження, а не тільки стадії підготовчого судового розгляду, підготовчого та інших стадій. Дякую.
Суддя кімната для винесення ухвали з приводу даної заяви. Суду.
п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Чигиринський районний суд Черкаської області в законному складі, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Чернігів заяву про відвід судді, встановив. У провадженні Чигиринського районного суду перебуває кримінальне провадження обвинувачу Слабенка Ігоря Руслана, частині другої статті двадцять першої Кримінального кодексу України. Щодо розгляду заяви захисника обвинуваченого Пономаренка щодо відводу головуючого по даному кримінальному провадженню Совгирі захисником Бочеваром було заявлено відвід судді Ткаченку, враховуючи тим, що суддя вже приймала участь у вказаному кримінальному провадженні, під її головуванням було винесено вирок, який апеляційним судом скасований як незаконний. Крім того, суддею Совгиру порушення порядку автоматичного розподілу передачі заяви про його відвід було заявлено в судовому засіданні, що дана заява розглядається суддею Ткаченко. Прокурор заперечує проти задоволення вказаної заяви, посилаючись на те, що кримінальним процесуальним законом не передбачено заяву на відводу судді, який розглядає заяву про відвід іншого судді. Обвинувачений підтримав заяву свого захисника. Законний представник та цивільний відповідач теж підтримали заяву захисника. Потерпілий підтримав думку прокурора. Лише учасники процесу вважає необхідним дану заяву залишити без розгляду. В Чигиринському районному суді працює двоє суддів Совгиря і Ткаченко, тому з самого початку було відомо, що заява про відвід судді Совгирі в порядку автоматичного розподілу буде передано на розгляд судді Ткаченко. Крім того, суд вважає, що норми частини другої статті сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України не поширюються на випадки участі судді при розгляді заяви про відвід іншого судді, в зв'язку з чим заява захисника про відвід судді Ткаченко є безпідставною. На підставі закону суд ухвалив заяву захисника Бочевара про відвід судді Ткаченко залишити без розгляду. Ухвала оскарженню не підлягає. Прошу сідати. Інші клопотання є?
Можна питання?
Будь ласка.
А навіщо тоді питати у учасників цього провадження, чи довіряють вони складу суду?
А може, у вас прокурору є відвід?
Ви спита- ви питали і про суд, про суд також.
Прокурор входить в склад суду?
Тобто на суді не можна заявляти відвід на даній стадії.
Якби можна було, я б з задоволенням заявила ще самовідвід давно. В даній ситуації.
Було правильне рішення з вашої сторони.
Правильне рішення.
Да.
Ну, законом це не передбачено.
А я ще раз вам заявлю, а я ще раз вам заявлю відвід, так як ви не надали мені даже пам'ятку про мої права.
Ну, законом дванадцятого року це предусмотрено.
Я вам заявляю знову відвід.
Законом це не передбачено.
Я вам заявляю відвід.
Це дане питання вже вирішувалося.
Це в Черкаській області не передбачено, чи де?
Я вам заявляю відвід. В зв'язку з тим, що ви не надали мені пам'ятку про мої права.
Законом не передбачено.
Я заявляю вам відвід. Ви не надали мені пам'ятку про мої особисті права.
Суд на місці ухвалив залишити даний відвід, дану заяву без розгляду, оскільки дане питання вже вирішувалося.
Я залишу зал, я не можу тут знаходитися. Без моєї участі ви не будете його продовжувати.
Підтримуєте клопотання захисника Пономаренка про відвід головуючого по справі? Захисник.
Так, ваш честь, підтримую в повному обсязі. Клопотання.
Обґрунтовуйте.
Так, ваш честь. Хочу зазначити, що з обвинувальним актом у даному кримінальному провадженні відносно Слабенка Ігоря Олександровича судді Чигиринського районного суду Черкаської області Совгирі було надані всі матеріали кримінального провадження, що, на нашу думку, є порушенням частини четвертої статті двісті дев'яносто першої Кримінального процесуального кодексу України, у відповідності до якої надання до суду інших, ніж тих е, документів, ніж тих, які передбачені пунктами один п'ять частини четвертої вказаної статті, саме статті двісті дев'яносто першої Кримінального процесуального кодексу України, куди не входять е, до вказаного переліку матеріали кримінального провадження, до початку судового розгляду забороняється. Зазначено е, порушує принцип змагальності, встановлений статтею двадцять другою Кримінального процесуального кодексу України, в якому зазначено, що сторони кримінального провадження мають рівні права на збирання і подання до суду речей, документів, інших доказів, клопотань, скарг в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексу України. Таким чином, ми, таким чином, наша думка, а також думка, яка склалася з цього приводу вже і у апеляційних судів різних областей, зазначає, що судді в даному випадку, коли разом із обвинувальним актом надаються матеріали кримінального провадження, повинні відмовляти у долученні до клопотання прокурора матеріалів цього досудового розслідування кримінального провадження, а такі, а якщо такі матеріали надійшли, негайно повертати їх прокурору. Однак суддя Чигиринського районного суду Черкаської області Совгирєва порушення зазначених вимог, які зазначалися, вказані матеріали кримінального провадження прокурору не повернув. Більш того, шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, повертаючи обвинувальний акт вказаного кримінального провадження по обвинуваченню Слабенка Ігоря Руслановича до прокурора Черкаської області для усунення недоліків, висловлювався з цього приводу стосовно того, що суд вважає такі вимоги щодо порушення частини четвертої статті двісті дев'яносто першої Кримінального процесуального кодексу України, які були заявлені захисником Пономаренко, безпідставними, оскільки вказане провадження вже було предметом розгляду в суді першої інстанції з головуванням судді Ткаченка С Є. То, та після скасування вироку було направлено до суду, до цього суду на новий розгляд в іншому складі суду. Однак вказана ухвала, вказана ухвала судді Чигиринського районного суду Черкаської області Совгирєва була скасована, що також вказує на хибність тверджень судді. Зважаючи викладене, ми просимо заяву про відвід судді Чигиринського районного суду Черкаської області Совгирі Ігоря Вячеславовича від участі у розгляді кримінального провадження за обвинуваченням Слабенка Ігоря Руслановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, відвести, задовольнити. Так, вона є в наявному матеріалах.
Думка прокурора.
Ваша честь, я заперечую щодо відводу судді Совгирі, враховуючи, що е, дане з цього питання вже є рішення суду першого слідчого судді, а саме двадцять шостого серпня е, захисник Пономаренка заявив відвід е, з приводу того, з приводу того, що суддя Совгиря прийняв кримінальне провадження, матеріал кримінального провадження до розгляду по провадження до по суті. Дане, даний, даний відвід був направлений для розгляду до апеляційного суду і в подальшому був розглянутий Черкаським районним судом, суддею Смоляр. Є дані ухвали, є в матеріалах кримінального провадження.
Окрім цього, матеріали кримінального провадження були направлені до Чигиринського районного суду після скасування апеляційним судом вироку від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто дане, дане кримінальне провадження не було направлено не прокурором, а надійшли з суду вищої інстанції після скасування вироку суду першої інстанції. О, в даному випадку я не бачу а, самого порушення в діях судді Совгирі. Крім цього, а, під час розгляду, під час оскарження ухвали Чигиринського районного суду від шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року про повернення обвинувального акту прокурору для усунення недоліків, апеляційний суд в ухвалі від дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року відмовив, вибачте, ваша честь, скасував ухвалу Чигиринського районного суду і матеріали повернув до суду першої інстанції, тобто до Чигиринського, до Чигиринського районного суду. Тому вважаю, що дане клопотання є необґрунтованим, безпідставним і фактично сприяє затягуванню даного кримінального провадження по розгляду по суті. Дякую.
Обвинувачений, ваша думка.
В повному обсязі підтримую свого захисника.
Потерпілий.
Підтримую думку прокурора.
Цивільний відповідач.
Підтримую захисника.
Дорадча кімната для внесення ухвали саме. Оголошується ухвала суду. шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Чигиринський районний суд Черкаської області в законному складі, глянувши відкритим судом засідання залі суду в місячній заяву про відвід судді встановив. Провадження Чигиринського районного суду перебуває кримінальне провадження по обвинуваченню Слабенка Ігоря Руслановича, частині другої статті двадцять першої Кримінального кодексу України. Під час розгляду даного кримінального провадження захисником обвинуваченого Пономаренком було дано відвід головуючому судді Совгирі. Заява обґрунтована тим, що у судді Совгирі вже на стадії підготовчого судового засідання були всі матеріали кримінального провадження, що є недопустимим, оскільки провадження здійснюється на основі змагальності сторін. В зв'язку з цим виникають сумніви щодо неупередженості та об'єктивності розгляду даного кримінального провадження. В судовому засіданні захисник підтримав дане клопотання, прохав його задовольнити. Прокурор заперечив про задоволення вказаної, вказаної заяви, посилаючись на те, що дана заява не розглядалася судом і задоволення було відмовлено, як і в клопотанні про повернення обвинувального акту прокурору. Матеріали кримінального провадження направлялися до суду не прокурором, а після скасування вироку. Обвинувальний акт обвинувачений підтримав заяву свого захисника. Потерпілий згідно з думкою прокурора. Цивільний відповідач підтримала заяву захисника. Законний представник обвинувача Слабенко залишив зал судових засідань. Лише учасників процесу вважає необхідним дану заяву. Суд вважає, що дана заява задоволенню не підлягає. Згідно пункту четвертого частини першої статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь в кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Суд вважає, що відсутні будь-які підстави для відводу судді Совгири, визначені пунктом четвертим частини першої статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України.
Посилання захисника на те, що наявність у суді Совири всіх матеріалів кримінального провадження на підготовчому судовому засіданні призведе до його необ'єктивності та упередженості в розгляді вказаного кримінального провадження є безпідставними, оскільки в даному випадку для до провадження судді матеріали кримінального провадження надійшли в порядку автоматизованого розподілу при скасуванні вироку, до того ж нормами кримінального процесуального закону не передбачено повернення матеріалів кримінального провадження за наявних обставин. Більше того, заява про відвід судді Совири з вказаних підстав вже була предметом розгляду суду. А тому суд вважає, що повторно заявлений захисником відвід з тих самих підстав має ознаки зловживання правом на відвід з метою затягування розгляду кримінального провадження статті до вимог частини четвертої статті вісімдесят першої Кримінального процесуального кодексу України. В зв'язку з цим задоволені заяви захисника обвинуваченого адвоката Пономаренка про відвід головуючого судді Совири суд вважає необхідним відмовити. На підставі закону суд ухвалив задоволення заяви захисника обвинуваченого Пономаренка про відвід головуючого судді Совири в рамках розгляду кримінального провадження обвинуваченого Слабенка Юрія Олександровича по частині другій статті двадцять першої Кримінального кодексу України відмовити. Суд не вбачає підстав для задоволення заяви.